Так, центральний міський стадіон готують до нового сезону. Інженер-будівельник, агроном Олександр Куценко каже, роботи розпочали двадцять п'ятого березня.
Удаляется старая трава, которая уже отслужила свое. Сейчас убираем, затем покос, затем вносим фунгицид. Это сегодня же делаем, для того, чтобы убрать, если вдруг где-то какая-то болезнь завелась, скажем так. И потом вносится азотное удобрение. До самой осени подсеиваем траву.
Всю зиму та частину березня традиційно пауза.
Единственное, что это внимательно смотрим, чтобы никто не бегал по нему, потому что трава ломается, особенно в мороз, и потом не восстанавливается.
Планують тут організовувати різні змагання та тренування, говорить директор комунальної установи «Центральний міський стадіон» В'ячеслав Місаренко.
Крім того, тут в нас і легкоатлети тренуються, і м, інші секції ДЮСШ два, СДЮСШОР, ДЮСШ три, «Перемога».
Нині футболісти тренуються в основному на полях зі штучним покриттям, говорить Місаренко. Серед проблем стадіону стан бігових доріжок, які були пошкоджені внаслідок російського обстрілу.
Бегать терпимо. Проблема в том, что либо стадионы закрыты, либо находятся в ужасном состоянии, как вот наш. В принципе, это понятно, потому что война, обстрелы и так далее и тому подобное. Но этот стадион, судя по всему, к войне готовился лет тридцать последних.
Доріжки ще клались в вісімдесятих роках, е, тут дуже старе покриття. А зараз інші технології, я думаю, що перероблятися це все буде вже по-новому.
Місаренко каже, російські військові поцілили у стадіон у червні дві тисячі двадцять другого.
Дуже багато каміння було на полі, дуже сильно е, постраждала і трава в тому разі. І, е, як ви бачите, за мною адмінбудівля була повністю пошкоджена.
Тут бы у нас все было на пульте управления, везде были камеры, можно было смотреть полностью, что творится на стадионе. Там дальше у нас было, э, согласно стандарту, э, медкабинеты.
Зараз ми робимо експертизу е, стосовно того, чи несущі конструкції не пошкоджені. Е, Після цього буде підраховані збитки.
Каже, поки з міського бюджету отримують фінансування лише на підтримання стадіону та інших майданчиків, тому терміни відновлення доріжок та адмінбудівлі невідомі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.